Номер п'ятсот сім, сторінка сто тринадцять. Скільки є різних варіантів складання шифру, що містить чотири цифри, якщо цифри перше повторюються, друге не повторюються? При складанні шифру не грає ролі, де які стоять цифри. На відміну, коли ми шукали числа, ми не могли на перше місце поставити цифру нуль. А при складанні шифру можемо поставити будь-яке число на будь-яку цифру на будь-яке місце. Тобто, для першого випадку, якщо цифри можуть повторюватися, нам потрібно шифр із чотирьох цифр. У нас є чотири елементи, кожен з яких можна вибрати десятьма способами, тобто цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тоді за правилом добутку ми отримаємо десять помножити на десять, помножити на десять, помножити на десять дорівнює десять у четвертому степені, що означає один раз, два, три, чотири, чотири нулики. Ми отримали десять тисяч варіантів шифру, варіантів шифру, якщо цифри можуть повторюватись. Другий пункт. Якщо цифри не повторюються. Якщо цифри не повторюються, то першу цифру ми можемо вибрати десятьма способами, другу цифру дев'ятьма. Тобто дев'ять вибиратимемо вже з дев'яти цифр, які залишаться після вибору першої цифри. Третю вісьма способами і четверту сімома способами. За правилом добутку, щоб знайти кількість всіх можливих комбінацій, ми ці числа перемножуємо і отримаємо десять помножити на дев'ять буде дев'яносто, помножити на вісім, помножити на сім. Дорівнює дев'яносто, а вісім помножити на сім. Щоб не множити дев'яносто на вісім, ми дію множення можемо виконувати не по порядку. Якщо в нас є тільки дія множення, ми можемо виконати як цю першу дію, так і цю. Тому ми множимо дев'яносто помножити вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. І збоку на чернеточці, ну, ось тут знизу я собі напишу для вас, дев'яносто помножити на п'ятдесят шість. Записуємо п'ятдесят шість помножити на дев'яносто.
Записую п'ятдесят шість на дев'яносто, щоб оцей нулик написати з краю і не виписувати багато лишніх нуликів. дев'ять помножити на шість буде тридцять, буде <clears throat> п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять пам'ятаємо. дев'ять на п'ять буде сорок п'ять, і ще п'ять буде п'ятдесят. Записуємо п'ятдесят. І списуємо нулика. Отримуємо п'ять тисяч сорок варіантів шифру, якщо цифри не повторюються. І можемо записати собі відповідь. Перша десять тисяч і другий п'ять тисяч сорок варіантів шифрів.